Бажаю здоров'я! Є транспондерна новина. На супутнику Astra, який знаходиться в позиції п'ять градусів східної довготи на частоті дванадцять сто тридцять, поляризація вертикальна, символьна швидкість двадцять сім п'ятсот, з'явився канал АРМІЯ ТБ. Зараз я його відсканую і е, доповню, що раніше цей канал, в принципі, працював з цього спутника, але на частоті мультистрима. Це для того, щоб забезпечити передавачі сигналом, передавачі Т два сигналом. І цей канал можна було прийняти тільки тіма супутниковими приймачами, які можуть працювати з мультистримом Т два М I. Тепер цей канал з'явився в модуляції D V B S. Це означає, що його можна приймати навіть на старі тюнери Globo, Ortone чотириста, якщо, якщо у вас такі залишились. Зараз я відсканую цю частоту. Ось він в списку є. На жаль, якісної картинки ми тут не побачимо, але в цьому є також перевага те, що цей канал можна приймати навіть на старі приймачі. На цьому все. Якщо новина для вас була корисною, прохання підтримати це відео лайком та коментарем. Всього вам найкращого. Слава Україні!